Не новинка, поки що тільки тест. Язички в півлітровій банці з автоклава. Ось так накидав тарілочку, воно все виглядає. Але я люблю таке діло їсти нагрітим, тому йду закинув в мікрохвильовку і повертаюсь. Зовсім трішки їх підігрів в мікрохвильовці. Пахнуть дуже класно, до речі. Я взагалі люблю свинячі язики. Напишіть в коментарях, чи любите їх ви. І вперше буду дегустувати. Ось такими шматочками він порізаний, в автоклаві гарно виварений. М'ягесенький. Просто на волокна. Дивіться. Сіль, спеції в нормі. Ну, бомба, чесно. Я думаю, будемо запускати, навіть нічого не треба змінювати. Шикарно. Я навіть не очікував такого крутого результату. Схоже щось на м'ясну тушонку, тільки, ну, хто їв язик, той знає язик. М'яско волокнисте. Топчик. Гарного дня вам!